Вітання! Ви на каналі Мій квітучий сад. В сьогоднішньому відео відеоогляд гортензій, які заквітли у моєму саду, а також поділюся в кінці відео рекомендаціями щодо їх вирощування. І так, перед вами красивий сорт, дещо схожий на ванілу, але більш ажурний і більш видовжені суцвіття. Якщо у ваніли вони тут е, спочатку мають такий більш широкий конус, то це гортензія Кенделайт, свічка. Вона дійсно схожа на така видовжена на свічу. Вона більш ажурна, дещо є, фертильні квіточки має, небагато, а стерильні вже більш так покривають і практично закрили вже ці стерильні. І ось вона набуває такого гарного насичено-рожевого кольору знизу, і кінчик цієї свічки залишається біленьким. Не знаю, можливо, наприкінці осені вона буде вся червона, не знаю, перевіримо. Ось, наприклад, маленьке суцвіття, бачите, уже повністю почервоніло. Це з моїх нових сортів, тому не буду казати, що дійсно залишається кінчик. От у ваніли він то залишається світленький, а Кенделайт поспостерігаємо. Виростає Кенделайт десь до метр сорок висоти. І, як бачите, гарно тримає ці суцвіття, тримається кущик струнко, досить гарна і ефектна гортензія. І не менш привабливим сорт, як ви думаєте, білий-білий, насичено білий, полярний ведмідь, Polar Bear. Теж має такі міцні суцвіття, квітів багато. Трішки, правда, не може втримати ці суцвіття, трішки отак лягає. Деякі поникають, ну, потрібна невеличка підв'язка його. Але він, безперечно, красень. Бачите, білий-білий, дійсно полярний мішка. Ну, а це другий кущик мого полярного ведмідя. Теж надзвичайно красивий. Це йому, ось цьому кущику, другий рік. Минулий рік він наростав, а в цьому році вже в землі заквіт.
В горщиках гортензії в мене є ще полярний ведмідь, вони не заквітли в цьому році, а ось в ґрунті вони швидше наростають і їм так комфортніше. Знайомтесь, друзі, це новинка моя. Ось в цьому році вона заквітла. Заквітає лаймовим таким відтіночком. Внизу білі квіти, а кінчик залишається зелененьким згодом. Ось так. Теж дуже приваблива гортензія. Гортензія Сільвер долар має більш високі показники зросту, досягає до двох метрів може сягнути. Так що прийдеться мені пересадити її на газон, щоб можна було краще її спостерігати і за її красою, тому що тут у мене більш такі низькорослі гортензії висаджені. Гарні суцвіття. І, до речі, непогано тримає шапочки. Досить і досить красива гортензія Сільвер долар. А поруч, бачите, це була рожева деревовидна гортензія і вже має такий лаймовий колір. Рожевий колір уже щез, вигорів. А білий колір завжди святковий. І ось іду в іншу частину саду. І тут у мене красунчик. Безперечно, теж дуже гарна гортензія. Magical Mont Blanc. Гортензія Magical Mont Blanc. Дуже гарненька. Досягає десь метр двадцять, метр сорок висоти. Красиво. Практично її тут не поливаю. І ось тут, і ось тут зараз я розкажу вам маленький секретик. Е, значить, закінчу, значить, з цією гортензією. Дуже вона біла, кіпельно така біла. Квіточки, чим вона цікава, квіточки на ній різного діаметру. Ось вони так одні більше, одні менше посаджені. І це дуже такий має специфічний ефект і дуже привабливо. Ну і всі вже переквітають, і є такі, що ще мають квітнути. Обов'язково треба підлити. Обов'язково. Я сюди просто не доходжу. Все забуваю за нею, вона дуже красива. Ну, сховалася за ось таким кущиком хризантеми мультифлора. Її практично не видно, треба буде цю мультифлору звідси забирати, тому що гортензію геть закрила. А на слідуючий рік вона ж має бути більша.
Так от, це серія Magical, Magical Moonlight, Magical Kilimanjaro, Magical Matterhorn. Це серія гортензій таких середніх, метр двадцять, метр сорок, а серія названа в честь гір. Magical Matterhorn – гора, Magical Kilimanjaro – гора. Ну і секрет розкажу, щоб гортензії були привабливими практично всю осінь, потрібно гарно поливати. Банальний секрет, але дуже слушний. Ну і ось бачите, гортензія Фантом, моя найкраща гортензія, велетень гортензія, як я казала. Але це практично кінець клумби, і я сюди просто, у мене вже сил не вистачає дойти і полити її. Тут вона росте сама по собі, а зараз дуже спека. І ось коли не поливати гортензію, в неї починають спікатися і засихати швидше ось ці листочки. Ось так вона вже засихає. А якщо поливати, то цвітіння гарне таке, як я показувала на лаймлайті, на ванілі, на кенделайт, буде продовжуватися практично до кінця осені. Тому стежимо за поливом. Всього самого найкращого.